Визволені міста Сходу оговтуються від війни. Мирне населення катастрофічно потребує допомоги. Кілька днів тому на Донеччину від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» рушила величезна машина з провізією для місцевих мешканців. Кінцевий пункт зупинки – містечко Святогірськ, яке стало прихистком для тисяч переселенців із знищеного Слов'янська та Краматорська. Знімальна група телеканалу TV7+ разом з благодійниками побувала на Донеччині. Подробиці візиту далі в сюжеті.
Містечко Святогірськ знаходиться на відстані 36 кілометрів від буремного Слов'янська, який впродовж кількох місяців був епіцентром війни. Втім, на відміну від сусіда, тут вдалося зберегти мир і ні на крок не підпустити сепаратистів.
Мы определились четко и сразу быть только вместе и быть только в единой Украине.
А згодом Святогірськ став рятівним колом для переселенців зі Слов'янська, Краматорська та Донецька. Тимчасове житло знайшлося для майже 20 тисяч людей. Здебільшого це люди похилого віку, молоді мами з маленькими дітьми. Юлія з п'ятирічним Микиткою втекла від жахіть, що вирували в Краматорську. Синочок постійно пригадує, як доводилося рятуватися від куль.
Когда на охраннике было темно, из-за света я видел, что красная пуля прилетела, а мы легли, прогли и все.
А тебе страшно было?
Нет.
Нет, ты смелый?
Я тихо лежал на полу.
Поддерживал маму?
Я ползком.
Вдома стерегти рідний дім у жінки залишився чоловік та родичі.
Кругом бомбежка, от каждого взрыва вздрагиваешь. То есть так жить просто невозможно. И кушать что-то надо просто.
А удалось нормально выехать, забрать маму, самим выехать?
Ну, как нормально. Ехали тяжело, конечно, две пересадки, вернее, одна пересадка была, но, тем не менее, помогли. У меня муж остался там в городе, посадил нас на автобус, все как положено, отправил сюда. Тяжело, конечно, но здесь приехали, сразу поначалу тяжело было.
У Святогірську Юлія та Микитка знайшли і дах над головою, і харчування. Туристичне місто розмістило переселенців на базах відпочинку, дитячих установах та готелях. З провізією для такої маси людей допомагають благодійники. До прикладу, благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» передав на схід 14 тонн гуманітарної допомоги. Це найнеобхідніше та те, чого дуже потребують – картопля, морква, мука, цукор, консерви, олія.
Вот Хмельницкому фонду, который сейчас поставил нам не одну машину продукции. И людям Хмельниччины я хотел бы выразить большую благодарность за то, что вот доставили такую эту материальную, я имею в виду с точки зрения продуктов питания, а это тоже считается все равно материально. Я думаю, что и люди благодарны, и мы благодарны Этому фонду за эту большую помощь.
Частину продуктів волонтери роздали людям на руки, інші передали у пункти громадського харчування для переселенців. Їх у місті діє чотири. Сніданки, обіди та вечері волонтери готують для тих, хто не може зробити цього самотужки.
Есть просто выдача гуманитарной помощи. Те люди, которые могут себе приготовить, да, допустим, есть у них возможности, условия приготовить, покушать, им выдается, ну, та же гуманитарная помощь, чтобы они сами смогли это сделать. Те люди, у которых нет возможности, в основном сейчас это мамы с детьми. Вот здесь мы кормим.
Ось на цій кухні практично цілодобово та без вихідних працює бригада добровольців. Будівельник, водій, студентка та продавець перекваліфікувалися у поварів.
Людей же ж кормить надо.
Поки чистять картоплю та моркву, мріють, як повернуться у рідний Слов'янськ та відбудовуватимуть місто.
В Славянск вернемся, будем отстраивать свои дома. Потому что много повреждений сгорело.
Два дома сгорело. А дальше еще неизвестно, что ж там, говорит, там не было еще.
Окрім готелів та турбаз, частина вимушених мігрантів мешкає на території Лаври.
За моєю спиною знаходиться Святогорська Свято-Успенська лавра. Таких місць в Україні лише три. І саме сюди ми вчора доставили гуманітарну допомогу, частину гуманітарної допомоги від фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч».
Святиня прихистила 500 переселенців, 300 з яких – діти. Серед них і Аліна з маленькою Настею. Події останніх місяців пригадують неохоче.
Мы еще когда были в Славянске, гуляли на песке в 100 метрах, как начало все взрываться, я ребенка только схватила, и я даже идти не могла. Потому что волна такая накрыла, что у соседей это хорошо, ну, как бы мы чуть дальше, у них окна все повылетали, мальчика убила. Ну, то есть, как бы это все было на глазах.
Чоловік Аліни, медик, вже повернувся до Слов'янська та відновлює роботу лікарні. Жінка теж мріє якнайшвидше поїхати додому.
Дом же ж родной. Ну да. Главное только, чтобы вернуться в дом свой, потому что многие дома разгромлены.
Повернутися хай до зруйнованого, але рідного і вже, сподіваються, мирного дому – найбільше бажання усіх переселенців. Кажуть, сили для його відновлення знайдуть. Головне, щоб ніколи не повторилася війна.
Украинский народ, он сильный народ такой, да, как бы <laughs> более сплоченный, выдержит, я думаю, все.
Тетяна Гуща, Руслан Юшкевич, Дмитро Корніцький. Новини TV7+.